Всім привіт, шановні друзі! Це Ана з Мельбурну, і у нас є перша купа зимова. Давайте глянемо, що тут є. Але я вам скажу, я вже півгодини їжджу, тільки зараз сюди заїхала в цей район і ніде нічого не знайшла. Бачите, стільчик, смітник, ліхтарик вуличний, щось надувне. Ну, мені здається, тут справжнє сміття, причому теж під дощиком, коли в нас дощило, пару днів тому постояли. Тут загорнули, бачите, сподіваються, що хтось забере. А що воно таке? Ага, отакі от з Кеймарта, напевно. Дивіться, яка краса була, розбилося. Розбилося. Що тут ще є? Хм. Та нічого, та нічого не бачу. Я впевнена, що тут все по, по справі, по ділу. Сокира. Сокира є. Якісь інструменти. Їду далі. Це в нашому районі. І сподіваюсь, може ще побачимо з вами щось цікавенького. У нас дуже зимно стало. Вдень чотирнадцять це вже радість, а вночі три-чотири градуси. Це друга купа на нашому районі. Є надія. Бачите, тут ще, здається, ніхто не покупався, бо дивіться, які рами розкішні. Розкішні. Ну, тут дерево чи що? Дерево, бачите. Золоті рами. Що ще? Якийсь м- метал чи щось таке. Так. Так, так, так. Що тут ще цікавого може бути? Ну, бачите, тут немає, поличок немає. Це і київська, тут шкляні полички були, напевно, розбилося. А це теж, бачите, камін закрив, закривати. Такий бар'єр. О, рослинка. А, не справжня рослинка. А це щось, це щітка для... Щітка? Ні, це для поливу. Та, теж щітка, бачите. Треба взяти. Керхер. От він, керхер візьму. Шкода, що, бачите, металева така етажерка. Ем, ну, звичайно, там якісь можна дерев'яні, напевно, приспособити, присобачити, як кажуть. Угу. Ну так, більше я нічого не бачу. Дуже супер цікавого. Ну ось горшечок такий міцний є.
В нього можна було би посіяти щось. Напевно, візьму горщик. Ще бачу керхер, отам от торчить. О, давайте глянемо. Тут от що є, бачите, насадки на керхер. Вони трохи пильні, але то від того, що воно десь зберігалося. Я не думаю, що воно поломане. Керхер — це цінна річ взагалі. Знаєте. Щось бамбукове бачу цікаве. Кусок бамбука, то якась чи загорожа, чи що. Бачите, десь стояла така драбина бамбукова, що по ній щось, чи то я не, навіть не знаю, що то таке. Ага, вона трохи поломана, бачите, бамбукова драбина, декоративна. Окей, не буду більше тут сильно нічого. Рамки я лишу, я думаю, хтось інший забере. Ось, ще бачите, там глиняні горщики є, керамічні, різні горщики. Я цей великий візьму, може посажу сюди щось, я не знаю, посію щось з малим. Сьогодні п'ятниця, бачите, вже темніє. Зараз десь п'ята година, але вже все. Ну, але я буду знімати, поки знімається, бо ми вже знаємо, що в нас вибір невеликий. Дивіться, жалюзі дерев'яні. Рами для ліжки, ліжків, лі, ліжків, подушка, що там є під низом. Якісь ліхтарики, вуличне таке. А оце е, від протягів під двері класти. Дивіться, цуцик дворовий. <laughs> Хтось йому навіть нашийник справжній. А ні, то воно, то воно з нашийником було. Дивіться, такі важкі. Треба взяти. Треба взяти. Там щось цікаве є. Дивіться, якийсь вінтаж чи не вінтаж. Що воно таке? Що це? Ні, не, не думаю, що вінтаж. Горщичок. І ще такий горщичок. Угу. Ні, це, це під вінтаж. Під антик зроблений. Відро для миття підлоги. Холодильник. Туалетна сідушка. Словом, собачку візьму і поїду далі, поки є ще світло, правда? А то що робити?
Дивіться, яке тут цікаве. Ага. Добре, що є підсвітка, бо видно, що вони досить, ну, старі. Воно ще має, воно міцне, але воно вже не вигляду немає. Треба фарбувати їх. Бачите, плетені. А цей стільчик рожевий, в гарному стані. Думаю, не думаю, що це щось цінне, він легкий на вагу. Що це за меблі? Репліка, бачите, так і написано. Зроблено в Китаї. Угу. А, ладно, у мене просто місця нема на таке, але бачите, гарний стільчик. Нема проблем. І в тих нема проблем, тільки їх треба обновити. Бачите, вже зовсім темно стало. Не є підсвітка в телефоні, там десь на стадіоні є підсвітка, там бавляться діти. А тут, до речі, наскільки я знаю, для пенсіонерів е, житло. Так, так, дивіться, що в нас тут є. Плиточка. Тут, видно, ремонт робили. Кухонне. Стіл цікавий. Що за стіл? Металевий. Лампа. Треба стіл глянути. Ой, він такий липкий, божечки, що ж тут таке може бути на ньому? Липке-липке. Як клей якийсь. Шкода. Запаху нема, але щось липке. Бачите, шкіряні меблі. Шкіряні меблі в нормальному стані. То трохи пильні, може, вони вичистили свій гаражик. А, синтетичний килим, два стільця вінтажні, бачите. Що ще? Торби, просто торби. Для переїзду такі от торби продаються. А що тут? Що тут таке, не знаю. Не знаю, але не бачу нічого такого дуже цікавого. Щось садове. Бачите, таке. От. Але черепиці, дивіться. І плиточки новенькі, видно, забагато взяли. Бачите, сіре. Так, ладно, їду далі. Я думаю, завтра в нас на районі буде в суботу багато, то я ще додам до того, що вже є. А це поломане чи не поломане? Оце.
Воно таке дуже, дуже легке на вагу. Я не думаю, що воно поломане, не виглядає. Може взяти? Слухайте, я не знаю. Може взяти. Ага, отут поломане. Ну, воно все одно працює, просто отут поломане. Ладно, не буду брати. Я думаю, що хтось інший, можливо, візьме. На структуру, на, на, на структуру, на силу не, не, не той. Не впливає, воно все одно стоїть. Ладно, їду далі. Дивіться, ще одна купа, але тут вже якось хтось розгромив її, чи то так накидали просто, не знаю. Клюшки. Ціла колекція. Клюшки для гольфу. О, це що, що вже не працює? Це такі, знаєте, в мене таке є дуже хороша річ. А може і працює. Прям з водою викинула. Просто там треба промити його, прокачати, знаєте. Не знаю, може взяти. Фіг його знає, що вони чистили, воно таке за... Ні, я не буду брати. Тут трубу, якщо воно довго там вже було, там може бути плісінь, все що завгодно. Стільчик дитячий, ага, кришки нема. Ну, то що треба вмудритися кришку з нього зняти, знаєте? Ага, вон там кришка внизу. Окей, їдемо далі. Так, продовжую. Дивіться, ще одна куча величезна, гарна. Дивіться, які підставки вінтажні. Під горщики, з горщиками. А яка свинка? Свинка, що побита, чого свинку викинули? Ручної розпису. Побита чи ні свинка? Ой, слухайте, щоб я її не, не добила, та? Мені здається, вона не побита. Не побита, дивіться. З такими оченятками. Як це не взяти? Там павучки будуть, звичайно, всередині. О, заберу зразу. Що ще тут може бути хорошого? Я думаю, свинку наперед виставили, бо знають, що люди таке люблять. Бачите, горщик тріснутий. Ще горщики, тарілки. Тарілки, скоріш за все, використовувались під а, рослини, під горщики.
А це на підставці, скоріше всього, годува... годувальниця для пташок. Я вже точно знаю, що завтра тут буде великий викид сміття. Гарне, гарний. Хтось його намагався реставрувати і таки не дореставрував. Бачите, ще кусок дерева. Ой, треба подивитись на нього, що воно таке. Нормальний столик. Просто його не доробили. Отак. Я думаю, не знаю. Не знаю, ні, я брати не буду, хтось візьме. Дуже хороша річ, але не в моєму смаку. Тут город хтось вичищав свій садочок. Рама для картини. Качечка чи лебідь. Сьогодні багато такого викидають, але бачите, хвостика нема. А це що, поїлка для пташок? Напевно, теж поїльниця, думаю, сюди водички наливати, щоб вони плескалися, але в нас ніхто не поплескається з собакою. А вон ще одна поїльниця. А вона... Але то закидали теж. Теж мені пластмасовий дзвіночок. О, це цікаво. Цікава річ. Я не думаю, що вона якась старовинна або ще щось. Але цілком можливо, що мідь не виглядає як дешево. Так, тут столик я бачу, що ще. М-м, така хороша, вона побита чи не побита. Бачите, як квіточка. Таріль для поїння пташок. Будка собача. Ну що, взяти цю штуку чи не взяти? Знаєте, лишу. Я не думаю, що це є. Фіг його знає, а якщо то мій, то що? Я бачите, воно там пофарбоване, думаю. Ой, знаю, будете сваритися, але я не візьму. Я лишу, може хтось візьме інший. От. Багато чого тут, я думаю, візьмуть.
Бачите, які інструменти заржавілі. Заржавілі, сапки різні, лопатки. Ладно, їду далі. Дивіться, я думаю, на сьогодні це остання купа сміття. Але я тут бачу дещо цікаве. Оцей кусок меблів гарний, дерев'яний. Дерев'яний, бачите, хтось підписав, що заброньовано. Лямпа, дивіться, яка лямпа. О, павучки. Живі павучки, дивіться, які хороші. Що тут ще? Розкладні. Складні і київські, якийсь вінтаж, чи що тут таке? Я таких не бачила стільців ніколи. Що за стільці? Може, хороше щось? Ага, воно якось ще закріпляється, чи що? Ой, десь воно закріпляється, я не розумію, як. Яким чином. Все в павуках. Слухайте, я не відк... я їх не відкрию. Навіть якщо воно щось хороше, навіть, я не відкрию. І що тут ще ціла, дивіться, колекція клюшок з шкарпетками спеціальними на них. Клюшки, клюшки, клюшки. Угу. І що? І це скляне, ну воно гарне таке, дивіться. Дивіться, хороша річ дуже. Треба було б взяти. Але слухайте, тож, поки чоловіка попрошу прийти сюди, воно буквально тут декілька вулиць від нас, то заберуть, я думаю. А що тут ще є? Дивіться. Шкатулочка. Шкатулочка. Вінтажна, напевно. Я думаю. Дивіться, сейф. Сейф, там видно, написано, зроблено в Англії. Сейф такий викинула. Може, там ключик всередині, не знаю. Ще якісь там є кухонні. Не хоч-, не хочу, щоб воно сильно розвалювалось.
Може, того вуйка, що там машину зупинив, попросити загрузити. Я би загрузила. А що тут було? Угу. Зарядний прилад. Там що внизу? Треба подивитись. Карти, напевно, гральні, я так думаю, чи ні? А ні, дивіться. Тут якась вінтажна фля... фляжка. Вінтажна фляжка. Royal. Щось Royal. Упс. Ті хороші речі. Я думаю, той вуйко там в машині, що чуєте мотор, то він що? Він чекає, може, щоб я поїхала. І потім того. А тут що? Що тут? Дивіться. Якісь тут є штучки-дрючки. Що за бренд, не знаю. Бачите. <laughs> Плеєр. У мене ніколи такого не було. Я якраз в Угорщині була перші пару років, коли воно увійшло в моду. І в мене нічого не було взагалі. Я жила дуже бюджетненько. Слухайте, я хочу забрати оцю от штуку. Буфет. Бачите, який він хороший. Там якась мертва яка, якась тваринка, як це називається? Таракан чи що? Всередині. Хочу забрати. У мене таке враження, що дядько чекає, щоб забрати. <laughs> Ой, ладно, друзі, а, я подумаю. Я подумаю, що робити. Може, заберу шкло, чи двері зніму, чи ще щось, щоб повернутися з чоловіком, загрузити в машину. Дуже дякую за перегляди. Це все на сьогодні буде, я так думаю. І, будь ласка, підписуйтесь. Це дуже важливо, щоб підтримувати канал. Ще раз дякую і всього доброго, до завтра.